Про те, що мій чоловік мамина черешенька, я дізналася надто пізно. І тепер просто в безвихідній ситуації, бо й при надії, і жити зі свекрухою нема сил. Ми з Олегом познайомилися в клубі, далі почали зідзвонюватися, і так у нас все закрутилося. Я думала, що ми обоє дорослих людей, бо обом по 30 років. Я сама з невеликого села і працюю в місті та орендую квартиру з подругою, щоб легше по грошах виходило. Олег мені казав, що живе з мамою. І мене це спочатку насмішило, бо ж дорослий чоловік, а з мамою. Вже тоді треба було мені втікати від цієї сімейки. Але ж де? Маму шанує і тебе буде шанувати, казала мені моя мама, коли я їй розповідала, що зустрічаюся з хлопцем, який живе з мамою. А може, у них квартира велика, і чого має якусь однокімнатну орендувати. Я не питала ні яка у Олега квартира, ні скільки він заробляє, бо мені було незручно. А треба було. Ні, серйозно, треба було розпитати, де мама працює і тато, яка у нього квартира і куди він думає привезти дружину, чи має він кошти утримувати родину. Так, це все треба питати і ще й занотовувати, а потім робити детальний аналіз усього і погоджуватися або ні на такі стосунки. А я що? Вуха розвісила, язик висолопила і побігла за своїм коханням. А тут отакі сюрпризи, що хоч вий на місяць. Вже коли я сказала Олегові, що при надії, то тоді він заметушився і вирішив мене з мамою познайомити. Тільки ти постарайся вести себе скромно і не кажи, що при надії, бо мама цього не сприйме нормально. Я засміялася, бо ж яка має бути мама, аби втрачати свідомість від того, що наречена при надії. Але виявилося, що Олеговій матері 71 рік. Вона над ним просто тряслася, я вам кажу, в прямому і переносному значенні. На мене дивилася так, наче я прийшла забрати у неї найцінніше. Коли Олег сказав, що ми плануємо одружуватися, то вона почала то за серце хапатися, то за сина. Як одружуватися? Ти ж іще такий молодий. Мамо, мені вже 30 років, казав Олег, але його не чули. Як я буду сама жити? Ти ж бачиш, який мій вік, мені потрібен догляд і спокій, а ви тут будете шуміти, а як діти підуть, то що тут взагалі буде? Вона металася по квартирі, а квартира, я вам скажу, двокімнатна тільки по назві. Кухня манюсінька, кімнатки малі, панельні. Я б таку не орендувала навіть, а мені прийдеться тут жити.
Звичайно, що я про це повідомила Олегові. Слухай, тут одній людині тісно, і мама твоя права, ми будемо шуміти, то краще вже нехай ми будемо знімати квартиру, а до неї можна приходити та відвідувати. Наче погодилися і почали підшуковувати квартиру, як мати його загриміла в лікарню, як тільки зрозуміла, що син не буде щодня до неї приходити, їсти її борщ і спати в сусідній кімнаті. Весілля довелося відкласти, як і переїзд. Тоді я наважилася таки пожити у них, щоб потім не картати себе за те, що не зробила. Вистачило мене на тиждень, а я людина дуже спокійна. Не там поставила, не до тієї сковорідки лопатка і кришка, спецій даю забагато, сплю довго, їм багато, сьорбаю, коли п'ю. Ще один день я б таки укорінилася в думці, що нема на світі гіршої за мене невістки. Галино Сергіївно, сказала їй на прощання, у вас буде онук і тільки від вас залежить, чи буде у нього батько. Я вам так скажу, що немовля безпомічніше за вас, тому надіюся на вашу мудрість. І даремно надіялася, бо Олег сказав, що не знати, чи це його дитина, адже порядні дівчата так не чинять, і він буде робити тест. А мені вже й так зрозуміло, що тест на батьківство і кохання він з тріском провалив. Підпишись, підтримай українськомовний контент.